Сказати, чи, чи вони були кимось дозволені, чи на яких підставах вони були зроблені, тому що лісове відомство розказує, що це все дозволено.
Зрозуміло. Ви абсолютно дякую.
Е, да. І якщо це не дозволено, то який був резонанс? І
Зрозуміло. Дякую за запитання. Це всі події відбуваються на фоні того, що у нас управління лісового та мисливського господарства передове. Тобто ми з здивуванням дізналися, що воно на перших позиціях і по всіх показниках ось-ось, ну, всі перші місця і по приросту лісів, і по залученню угідь до лісових земель і таке інше. Але ми здивовані, як відрізняється ця звітність так від реалій. І ось, бачите, поки громадськість протестувала проти незаконного полювання, виявляється, без нас Державна екологічна інспекція Миколаївської області зробила перевірку додержання вимог природоохоронного законодавства державного підприємства Очаківське лісомисливське господарство. Ну, чому цього? Тому що, власне, воно знаходиться на узбережжі. Тобто це Очаківський, Березанський район, оскільки ми маємо вихід до моря, то все узбережжя – це Очаківське лісомисливське господарство, в тому числі Тилігульський лиман. І виявилося, що вони здійснили перевірку, і ми хотіли ознайомитися з цим актом. І нам, ну, ну, знаєте, от представте собі, що перевірка була зроблена в кінці травня, на початку червня, і ми лише недавно за допомогою депутатів лише змогли вирвати цей акт. Чому? Тому що акт було передано в відповідні структури, ну, наскільки мені пояснили, що було в прокуратуру передано, в Генеральну, в Центральну от, інспекцію, потім Генеральна прокуратура повернула ці акти і документи нашій природоохоронній місцевій, ці документи сховали і все. І от нам вдалося, бачите, добути, у вас є ем, цей акт на диску, ви зможете ознайомитись перевірки. Е, і е, тут є такий, знаєте, от розділ ведення лісового господарства, рубки догляду. І тут е, говориться чітко і ясно, що е, враховуючи статті закону України про природно-заповідний фонд, регіональний ландшафтний парк Кінбурнська коса є територією природно-заповідного фонду місцевого, в порушення статті сотої Лісового кодексу, пункту двадцять сім вимог санітарних правил у лісах України, затверджених постановою Кабінету Міністрів, Е, і багато тут постанов е, ще називається. У кварталах шістдесят чотири виділи двадцять три, квартали вісімдесят вісім, виділи один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, квартали сімнадцять, виділ два, Васильівського лісництва та квартали вісімдесят один, виділи вісім, десять Кінбурнського лісництва на території проводились суцільно-санітарні рубки без попереднього обстеження насаджень, без участі представників органів Мінекономбезпеки. Ну і тут посилання, що розмір стягнення згідно вимог е, становить десятикратну е, таксову вартість зрубаної деревини. І додається, додається в кінці документу, зверніть увагу, тут багато е, ще додатків є, е, додається посилання там е, про те, що е, ну, акти про незаконно зрубані дерева в таких-то кварталах, в таких-то виділах. І може, можна ознайомитися з, з цим документом, ми вам його передали. Тобто, бачите, не лише ці факти, про які ми з, е, е, говорили, а просто незаконно вирубають деревину, ну і очевидно, ну тут зрозуміло, куди вони діваються, куди вони діваються, коли спілий ліс там е, вирубують цілі дерева, там тридцяти-сорокарічна сосна, і використовується для якихось господарських потреб. Ну, але ми не можемо знати, яким чином вона була там реалізована, чи яким чином це повинні займатися органи там, прокуратури, там, державного нагляду. І...
Ну, тобто вони не прореагували. Чи прореагували?
От, бачите, була реакція спочатку, потім всі сховали цей акт. І от наша, наша, чому у нас, знаєте, такий всплеск от, емоцій, чому ми вже не витримали і вийшли пікетувати цей і комітет, і прес-конференцію цю організували, тому що ми, ми маємо надію, що, можливо, коли засоби масової інформації з вашою допомогою ми висвітлимо ці матеріали, можливо, звернуть увагу і на ці порушення, і якось притягнуть до відповідальності порушників.
Ну, тобто ви, тобто ви не знаєте е, про результати, чи вони заплатили в десятикратному розмірі, чи ні, невідомо, да?
Результати... Ні, ні, звісно, що не заплатили, ці акти сховали, ці акти, ну, так, скажімо, неофіційно говорять, що ці акти поховали і вони не мають ніякого продовження.
А, ви знаєте, а ви знаєте, що не заплатили, ні? Угу. Ну, тобто вам так сказали неофіційно, що вони не заплатили, а офіційної нема відповіді.
Так, так.
А тоді друге питання, тут було е, сказано, що в Березнегуватському районі навпаки нас засаджують там е, угіддя, пасовища. Ну це ж вони оперують цифрами, ми багато посадили.
Я да, я, да.
Так скажіть, будь ласка, ваша думка, навіщо так вчиняється?
Да.
Вирубається ліс, тоді засаджується. В чому причина? Тут, тут є какая-то фишка, расскажите, в чем дело?
Так більше того, <laughs> ви знаєте, більше того, є у нас і перлини, скажімо, степового лісорозведення.
Да. Да.
У нас чудові є масиви, створені ще Віктором Петровичем Скаржинським, тобто віковічні насадження, які дожили там, наприклад, Трикратський ліс, чи Василева пасіка, чи Хомути, чи Расинська дача і таке інше. Так от, е, <laughs> або літній хутор Скаржинського, так представте собі, що ці, е, ми також звертали увагу, що хто ж зверне на них увагу, вони поросли буряном і використовуються, наприклад, там через літній хутор Скаржинського провели високовольтну лінію, засипали частково Софі-, Софіївським кар'єром. Тобто створені ліси, розумієте, коли на, на радість людям і для використання, вони, <laughs> вони не, не оберігаються, їх ніхто не захищає. А от така, знаєте, якась агонія за створенням нових, тому що, очевидно, освоєння коштів тут саме головне.
Я хотів продовжити цю думку, тобто тут, як на мене, три фішки. Перша фішка – це просто рубка лісу і дерев. Чи під виглядом санітарних рубок, чи лісовідновних рубок, чи рубок догляду. Як результат цього по Україні ми маємо в два рази менший запас деревини згідно норми, згідно бонітетності по лісу. Тобто ліси України, грубо кажучи, мають давати чотириста кубиків з гектара, вони дають двісті. Бо ще двісті лісники чи якісь розбійники, яких лісники пустили в ліс, вирубали до того, як ліс доспів. І е, це робиться, знову ж таки, на ос-, час від часу на основі просто акту е, так званого лісопатолога. Була смішна історія два роки назад під Києвом в лісниках, де гуляли аспіранти Інституту ботаніки і знайшли лісників, які рубали сто п'ятдесятирічні сосни, здорові і суперові. А на питання, що ви тут робите, ті кажуть, та ось тут вони хворі, ми їх хочемо зрубати. Ми туди послали п'ятий канал, поїхало телебачення, звичайно, здорові сосни, звичайно, фіктивний акт лісопатолога, а для таких штук їм не потрібні якісь інші погодження. Більше того, зараз внесені зміни в правила рубок, і лісникам можна, пардон, рубати навіть в заказниках, не погоджуючи це із системою Мінприроди. А друга фішка полягає в форс-мажорах. Форс-мажори – це пожежі. І, наприклад, мені розповідала одна людина недавно, яка особисто спостерігала рік назад, коли горіли ліси Херсонщини, пам'ятаєте, там президент брав участь в порятунку цих лісів, він одночасно бачив з балкона свого будинку, як в шести місцях по горизонту одночасно загорівся ліс.
Зараз цей ліс вивозиться з Херсону в Туреччину. Тобто зрозуміло, що той, хто сьогодні вивозить, рік назад його запалив. І, безумовно, варто подивитися, хто палив, хто вивозить і що це робилося. Є способи, щоб це трошки зменшити, це, знову ж таки, просто покарання і процедури. Але і перше, і друге вимагає акуратної роботи. Третя фішка – це посадка лісу. Посадка лісу – це гроші. Під, під це дають гроші, розорювання землі, робота трактора, робота тракториста, посадковий матеріал і так далі, і так далі. Освоюють по акту і беруть гроші. Отже, три рази вони беруть гроші за вирубані неправильно ліси, за спалені і продані ліси і за посадку нових лісу, нового лісу, так званого, який не буде, швидше всього, там рости нормально, а при, при цьому знищуючи чи степ, чи природу як таку.